Кропивницький вшановує полеглих. Рідні захисників домоглися, щоб у місті о дев'ятій ранку зупиняли рух автівок на центральній вулиці. Також, поки з динаміка на приміщенні мерії триватиме відлік хвилини мовчання, не їхатиме і комунальний транспорт, розкаже Олена Бринза.
Усім, хто загинув, відстоюючи нашу волю та незалежність. Світла пам'ять військовим, цивільним, дорослим та дітям.
Про загальнонаціональну хвилину мовчання у Кропивницькому оголошують із динаміка поблизу мерії. Цієї миті патрульні зупиняють рух центральною вулицею на знак вшанування полеглих у російсько-українській війні. Комунальний транспорт так само має стати. Це рішення виконком ухвалив після того, як рідні захисників почали під час хвилини мовчання самі перекривати середмістя.
То ми пішли навіть на такий крок, що можемо отримати штраф, але нагадати нашим містянам, що хвилина – це не так много, щоб ушанувати наших загиблих.
Цією акцією ми хотіли привернути увагу, що у нас в місті негідно, на нашу думку, вшановується загальнонаціональна хвилина мовчання і загалом пам'ять наших загиблих захисників. Це не наша якась там забаганка нашого фонду, це ініціатива дружин загиблих захисників.
Також ініціативна група зареєструвала проєкт рішення про гідне вшанування полеглих у Кропивницькому, і виконком його підтримав.
Запроваджуємо саме зараз, тому що вважаємо, що саме, саме зараз це актуально і потрібно це зробити. І е, насправді указ президента України, він не стосується органів влади, він стосується кожного українця. Тому е, забороняти ми не могли от, цього робити, але ми зараз вирішили ці процеси, е, щоб вони були офіційно упорядковані й організовані.
Долучитися до загальнонаціональної хвилини мовчання мерія закликала також підприємства та організації міста. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.